Шановні колеги, зараз я хочу запросити до слова полковника Скрипкіна Олега Григоровича, представника організації «Ліга офіцерів», який поділиться враженнями щодо психологічної реабілітації та відновлення військовослужбовців, учасників бойових дій. Прошу, пане Олеже.
Дякую, Олеже Федоровичу. Радий вітати усіх присутніх. Дуже приємно приймати участь у такому, безумовно, важливому закладі, який проходить в стінах і моєї, в тому числі, альма-матер. Радий бачити багато знайомих облич. В якості представника громадської організації «Ліга офіцерів» хочу поділитися, як вже було зазначено, нашим досвідом реалізації тренінгової програми, про яку я зараз буду говорити. Чи є в мене можливість демонструвати екран? Є. Дякую. І зараз я її запущу. Угу. <clears throat> О, чи видно добре презентацію, колеги?
Видно, дякуємо.
Дякую. Ну, по-перше, хочу відзначити, що я уважно слухав усі доповіді, і мені дуже імпонує, що часто густо у думках колег я чув співзвучність із своїми думками, і своїми спостереженнями, які виникали у мене і виникають під час реалізації цієї програми. Програма ця реалізується за підтримки НАТО в Україні в рамках певного комплексного пакету, який ось зазначено на титульному слайді. А виконавцем, відповідно, є громадська організація «Наша Ліга офіцерів», де я є одночасно і старшим психологом, і керівником однієї з тренерських груп. Е, програма ця включає в себе, власне кажучи, її призначення вже витікає з самої назви, як ви бачите. Е, хочу відзначити наступне, що охоплює вона всі сили оборони, тобто працюємо ми з військовослужбовцями усіх силових структур. Це, і перш за все, і Збройні сили України, і Міністерство внутрішніх справ, яке включає в себе Державну прикордонну службу і, відповідно, Національну гвардію, і Державна служба спецтранспорту, і окремі запити бувають навіть від Національної поліції. Але загалом і переважна більшість – це, звісно ж, Збройні сили України. Яким чином відбувається діяльність, я зараз більш докладно розкажу, а також поділюся своїми враженнями від е, реалізації цієї програми. Ну, власне кажучи, не тільки своїми, а й враженнями наших колег. Е, програма реалізовується у виїзному форматі за попередньо складеним планом, який складає вище керівництво в залежності від того, яка це силова структура. Якщо це Збройні сили України, то, відповідно, на підставі укладеного меморандуму між НАТО і Генеральним штабом, відповідно, складається план. Якщо це, наприклад, Державна прикордонна служба, то вже мова йде про їх адміністрацію найвищу.
Отже, ближче до теми, колеги, е, якою є мета цієї програми? Ну, перш за все, як показує практика, і я до цього ще буду звертатися, що, на жаль, як загалом наше суспільство, так і, зокрема, військовослужбовці Сил оборони, які є фактично зрізом суспільства, володіють недостатньо високим рівнем психологічної культури і, відповідно, рівнем психологічних знань, вмінь та навичок. Зокрема, що стосується того, яким чином поратися із собою в умовах бойового стресу, яким чином у певних випадках надавати допомогу або собі, або своєму товаришу. І оскільки досить гостро постало питання після проведення першого циклу, а тут маю зазначити, що ця програма реалізувалася з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік від початку війни, потім була невеличка перерва і знову її запустили у двадцять третьому році. І зараз уже йде другий цикл після перерви. Так от, практика показала, що е, певним чином необхідно працювати також із командирами нижчої ланки, які є і за європейським, і за західним загалом підходом основними психологами, які знаходяться поруч із солдатом і може йому допомогти в цьому плані. І таким чином ми також працюємо, від, спираючись і на цю необхідність, і з командирами нижчої ланки також. Ну і оскільки відбулися певні реформаційні зміни, і, зокрема, було введено знову штатні посади заступників командирів з психологічної підтримки на рівні рот, то доводиться працювати і з цією категорією особового складу. Де працюємо? Працюємо або на етапі базової військової підготовки, тобто на етапі злагодження військової частини, або з частинами, які вийшли в райони відновлення. І практика показує, що необхідно надавати і певні реабілітаційні послуги, і здійснювати певні корекційні заходи, і знову ж таки проводити ту саму універсальну і базову психоедукацію. Загалом програма розрахована на три дні, причому вона розбита на дві умовні частини.
Привет. Как дела?
Е, я перепрошую, колеги, пане Олексій Лисюк, чи можна вимкнути мікрофон?
Перша пара всіх.
Красно дякую. Програма розрахована на три дні. Два дні присвячуються солдатсько-сержантському складу, тобто бійцям, і їм ми даємо базові знання, а також проводимо тренінгові вправи на предмет того, засвоєння спочатку тих знань, що таке є стрес в бойових умовах, як він впливає на організм, як його розпізнати в тих чи інших ситуаціях, яким чином практично надавати допомогу собі та товаришу. Також відпрацьовуємо <clears throat> елементи командного злагодження для того, щоб людина завжди на полі бою почувала себе не тільки в фізичному, а й психологічному плані не поодинокою, а була в складі групи, в складі команди і відчувала відповідну підтримку.
А щодо ж командирів, це третій день. Він розрахований вже, так блок називається командирський, як я вже казав, на командирів нижчої ланки, але також приходиться працювати, доводиться і з офіцерами структур психологічної підтримки, про які я вже згадував. І про ту проблематику, яку ми піднімаємо, довелося підняти під час цієї роботи, я говоритиму далі. Виконавцями, відповідно, є тренерський склад нашої громадської організації, який в залежності від необхідності може утворити від двох базових до чотирьох оперативних груп. Також хочу відзначити, що з огляду на численну низку факторів інколи доводиться працювати не три дні. Знову ж таки, на прохання командирів, з огляду на завантаженість особового складу і інші численні причини. Тоді, звісно ж, доводиться скорочувати програму, але саме основне ми все одно даємо. Які є особливості реалізації цієї програми? І тут я хочу сказати, шановні колеги, хочу відзначити те, що м- маємо вже достатню репрезентативну вибірку за результатами нашої роботи. Зокрема, за моїми скромними підрахунками, вже за цей ось перший цикл і початок другого опрацьовано, охоплено нашими послугами понад дві з половиною тисячі військовослужбовців. Що спостерігається? В різній мірі, і це колебається від позитиву до такого поміреного негативу, можемо відзначати різні рівні заглибленості особового складу, як вони реагують на психологічні знання. І тут реакції можуть бути абсолютно різними, аж впритул до поляризованих. Від щирої зацікавленості, від прагнення дізнатися щось нове до фактично повного несприйняття. Знову ж таки, згадуємо те, про що я казав, про низький рівень психологічної культури. Для вас це, в принципі, не є секретом, оскільки тут всі присутні фахівці відповідного рівня. З цього ж витікає і довіра до психолога. Як мені сказав колись один солдат, ви чудово все розповідаєте, і довіра до вас велика, але оскільки у вас нашивка психолог, я б оце до вас не підійшов. Я його запитую, а якщо я зніму нашивку? Тоді, звісно, так. Тобто є якесь упереджене ставлення, можливо, якась стигматизація, що часто густо дозволяє психологам саме з огляду на те, що він військовий психолог, і про це люди знають, якісно виконувати свої професійні обов'язки. Рівень обізнаності у людей також різний. Хочу відзначити те, що серед учасників бойових дій він, звісно ж, вище. Десь вже чули, десь їм розказували, десь вони зустрічалися з іншими психологами, перевірили на практиці. Тобто службово-бойовий досвід напряму впливає також і на рівень обізнаності.
З інших чинників, які визначають якість реалізації цієї програми, можна відзначити те, як реагує вище командування. Інколи воно навіть просить провести додаткові заняття. Інколи воно просить це зробити настільки швидко і оперативно, що ти ледь-ледь встигаєш підготуватися, а запити бувають дуже серйозні, аж впритул до проведення оперативної супервізії психологів тієї чи іншої частини. Ми намагаємося реалізовувати усі запити, будь то індивідуальні консультації, будь то якісь додаткові заняття або навіть блоки занять за визначеним вищим командуванням тематикою. І таким чином намагаємося якомога більше, перш за все, задовольнити запит того, з ким ми працюємо. Командири і заступники також реагують по-різному. Хтось радісно запрошує, хтось сприймає це як вимушену необхідність. Про це я ще буду говорити. Формується це тим, що, знову ж таки, і на вищому рівні, на рівні командування бригади, сприйняття питання психологічної підтримки лишається досить різноманітним. І воно визначає відношення до цього, до цього проекту і до нас, як представників в контексті його реалізації загалом. Ну і штатні психологи військових частин, вони теж є різними. Є військові психологи, які щойно мобілізовані, він вимушено став військовим психологом, але не має інколи навіть, на жаль, базової психологічної освіти. Я розумію, що це кадрове питання і що це більше питання не до нас, як до тих, хто працює з психоедукаційними заходами, а більше питання до кадрового наповнення і тих посадових осіб, хто за це відповідає, але вимушений констатувати, що інколи це складає досить значну проблему. Тому що про одне говориш з людиною і одному її навчаєш, якщо вона має вже освіту, якщо вона має певний практичний професійний досвід, а зовсім по-іншому працюєш з людиною, якщо вона такого досвіду і знань не має, відповідно. Що би ще хотів відзначити, і я вже, власне, почав це робити, це ті чинники, що ускладнюють нашу тренерську діяльність під час реалізації цієї програми. Загалом то вона йде успішно, навіть досить успішно, інакше би її не продовжували. А замовником, я нагадую, є Північно-Атлантичний альянс. Але все ж таки існують певні чинники, з якими доводиться боротися і які доводиться нівелювати. Ну, по-перше, це суто практичні е, чинники на кшталт віддаленості підрозділів один між одним. Уявіть собі, якщо частина розпорошена по регіону, а треба опрацювати її всю. Розумієте, це і логістичні проблеми, і проблеми дотримання режиму дня, який інколи абсолютно ненормований.
Завантаженість особового складу також визначає той час і є дуже критичним чинником, протягом якого ми можемо працювати з особовим складом. Як я вже казав, ми працюємо і розраховуємо працювати три дні, але дуже часто нам на три дні не дають можливості попрацювати з людьми, тому що в людей є інші завдання, інші заходи, які вони повинні виконувати. На жаль, вимушений констатувати, що те, це також шкодить якості засвоєння тих знань і набуття тих вмінь, навичок, які ми прагнемо дати людям. З вже згаданого мною <clears throat> недостатньо високого рівня психологічної культури витікає наступне. Інколи люди взагалі не розуміють, для чого ми приїхали. Починають говорити нам і насилати цільові запити про розширення знань з такмеду, про релігійні питання <laughs> тощо. І доводиться окремо пояснювати, хто ми такі, для чого приїхали. І інколи <laughs> доводиться це робити впродовж усіх занять. І вимушений я, звісно ж, констатувати із сумом, що інколи і офіцерський склад недостатньо чітко розуміє особливості системи психологічної підтримки, яка наразі діє в Збройних силах. Тобто не зовсім добре офіцери розуміють свою роль та місце, а відповідно ті знання і ті вміння, якими вони повинні володіти. Банально кажуть, мені це не потрібно, ідіть, он краще розповідайте іншим. Ідіть командиру бригади розповідайте, мені це не треба. Звісно ж, доводиться долати і цей бар'єр, доводиться пояснювати, що ким би ти не був, ти не можеш вважати, що тобі це не потрібно, тому що рано чи пізно трапляться такі ситуації, коли ти будеш відповідати чи за особовий склад, чи виключно за себе. Ніхто не застрахований. І таке доводиться долати. Часто у нас змішана цільова аудиторія, і це формує інший ускладнюючий чинник. Знову ж таки, є більш освічені люди, а є менш освічені. І формат подачі знань, формат роботи з ними, звісно ж, визначається їх рівнем підготовки. Оскільки аудиторія змішана, то часто приводиться викручуватися, розводити на мікрогрупи, а оскільки в тренерських групах, слава Богу, декілька тренерів, то це ми можемо собі дозволити реалізовувати. Ну і додаткові запити, про які я казав вже раніше. З цим інтересно працювати, досить цікаво, тому що це у відні, <laughs> говорячи військовою мовою, на які ми намагаємося реагувати належним чином. Що би я особисто і за досвідом своїх колег, і за їх враженнями міг би запропонувати для покращення якості реалізації нашої тренінгової програми, зокрема і у наступному році, і у подальшому. Тому що проект буде пролонгований, він вже пролонгований і буде ще пролонгований.
По-перше, ну, питання уже не до нас більше, це розділення цільової аудиторії за категоріями, зрозуміло ж таки. А от підвищення свідомості керівного складу, зокрема офіцерського, це вже питання до закладів вищої освіти, військових, яких мають, мали б були навчити ще там, і я маю надію, що навчать ще, про те, наскільки є важливою психологічна підтримка особового складу не тільки в Збройних силах, а й в будь-яких силових структурах, що переконливо доводить наш бойовий досвід. Ну і звісно ж, ті вимоги, які ми висуваємо до себе, як тренери, займаючися, що займаються відповідною діяльністю, це більша наполегливість і, як казав Іван Франко, продовжуємо лупати цю скелю. Я радий був виступити перед вами і готовий відповісти на ті питання, які, можливо, виникли у шановної аудиторії.
Пане Олеже, дякую за гарний цікавий виступ, дякую вам за вашу плідну роботу. У кого є запитання до нашого шановного доповідача?
Е, Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а чи можу я попросити у наших організаторів конференції ваші координати для того, щоб, ну, зустрітися і поговорити про ці питання більш глибоко і детально, про співпрацю, можливо?
Так, безумовно. Пан Грилюк Сергій Михайлович має мої координати, і я надаю дозвіл ними поділитися.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Шановні колеги, якщо питань немає, то я хотів ще раз подякувати вам за увагу, побажати плідної роботи і професійних успіхів. Слава Україні!
Героям слава. Ми теж вам дякуємо, пане Олеже.